Мене кинули мій компаньйон.
За 11 штучок я планую взяти 22 тисячі гривень.
Всім привіт! Сьогодні знаходимося на нашому об'єкті, який ми озеленяли в 2015 році. Зараз ми маємо тут зробити скарифікацію газону, почистити туї, підстригти туї. З іншої сторони ми вже підстригли самшит, прибрати після себе і удобрити газон добривом. До речі, це один з перших наших об'єктів, який ми виконали. І це один об'єкт, ну, перший об'єкт, де мене кинули мій компаньйон, можна сказати. На той час, зараз розповім більш детальніше, на той час ми починали працювати вдвох. І я більше спрямовував свої зусилля на рекламі і продажу безпосередньо послуг з озеленення, а він більше спирався на вирощування рослин і так далі. І от коли з'явився дане замовлення, ми з ним домовились, що будемо разом це робити. Першим етапом ми посадили туї, ось ці, і, в принципі, поділили кошти. Там теж були свої нюанси, він взяв своїх ще двох людей, які поділили, і вже ми поділили повністю прибуток не на двох, а на чотирьох. І іменно ті були не на зарплаті, а теж на відсоткові. А потім, коли довелося тут стелити газон, то він тут і стелив газон, але уже без мене. Він навіть мене не попередив, що тут якісь вони роботи проводили, тому один з таких моментів і недоліків співпраці з кимось, коли людина, в принципі, готова за гроші кинути для того, щоб заробити більшу частину коштів собі. Будьте уважні. Ну, це я тоді не знав, що це воно тут так було, я ще з ним працював, а потім через, мабуть, років 3, коли мене визвали сюди на цей об'єкт підстригти туї, то вони, замовники, розповіли. І, в принципі, я дізнався про таке недобросовісне ставлення до мене, як до, можна сказати, бізнес-партнера. Тому підбирайте краще, підбирайте бізнес-партнерів або взагалі ліпше починайте самостійно працювати. Воно важче, але не буде таких нюансів. Тому, Олешка, якщо ти дивишся це, привіт.
Це було з твоєї сторони трішки негарно. Але тим не менше, працюємо далі. Що було, то було, що буде, то буде. А ти радій тому, що є, бо лише сьогодні життя твоє. Тому поїхали. Зараз там, якщо ви бачите, працюють Андрій стриже, Артем перший день сьогодні чистить туї. Подивимося, як він працює. У нього випробовувальний термін, і якщо все буде, ну поки що все влаштовує, якщо все буде добре, то буде працювати. На вулиці вже включились ліхтарі. Ми вже майже закінчили. Ось такий результат по туях виходить. В принципі, вони трішки не одинакові, так як, наприклад, ось ця ширша, інша вужча. Ми ось ту вужчу будемо підганяти під ось цю, тобто ми ту менше стригли, цю більше, але, в принципі, здалека результат взагалі крутий. Тут залишилося скарифікацію газона ми зробили, залишилось згребсти і удобрити. Сьогодні знаходимося на нашому об'єкті, де ми раніше чіпляли сітку для плющів. І сьогодні ми маємо позрізати злакові рослини, міскантуси, і також зробити скарифікацію удобрення газону. Далі їдемо сьогодні ще на інший об'єкт, тут поруч, ну там менша площа газону. І там треба буде теж зробити скарифікацію удобрення газону. І паралельно зараз роблю організацію вже роботи на завтра. Ось зв'язую, спишу у Вайбері на три об'єкта. Я думаю, там площа не маленька, тобто площа невелика. І я думаю, ми впораємося завтра, виконаємо три об'єкта. Ціна там, ось ви бачите, стоїть в усіх одинакова, 2,5 тисячі гривень за виїзд разом із вартістю добривом. І, в принципі, все. Сьогодні ще маємо, можливо, поїдемо, якщо встигнемо, в магазин. Я побачив там такі крутецькі робочі форми і, можливо, поміряємо, замовимо для всієї команди робочий одяг. Не знаю, чи будемо його брендувати, ну, можливо, треба буде заїхати, запитати, яка Який термін брендування, тому що якщо це буде тиждень, то цілком ймовірно, що я віддам ще цей одяг на брендування. Андрій, он робить скарифікацію газону скарифікатором. Коротше, у нас сьогодні знову sexy day, на вулиці дощ, як ви можете побачити по вікнах. Ми, коротше, не встигли там, де обрізали позавчора туї, ми не встигли удобрити газон. Значить, сьогодні першим ділом їдемо, удобрюємо там газон і збираємо ще там такі шматочки обрізки від туї в корі. Трошки їх треба визбирати, бо теж не встигли. І паралельно сьогодні у нас три об'єкти, які ми маємо зробити скарифікацію і удобрення, а на одному об'єкті і підсів газону. Зараз я на паркінгу, чекаю Андрія, їдемо за Артемом і їдемо пити каву і будемо підкорювати цей світ. Це сьогодні другий об'єкт, де ми маємо працювати, зробити скарифікацію. Зараз обрізаються тут спіралі з туй. Тут збираються рештки сухі від трави. І задній двір маємо ось таку площу. Теж ми маємо тут зробити скарифікацію, підсіяти газон, удобрити газон, ну і після себе прибрати. Також наступний об'єкт — це у нас сусіди. Теж там варто зробити скарифікацію, удобрення і прибрати після себе. Ну і потім це ми будемо їхати вже на четвертий об'єкт і робити те ж саме. Знаходимося на четвертому на сьогодні об'єкті. В принципі, робота скрізь одноманітна, тому смисл знімати немає. Всі роботи.
Я б на нього не підписувався.
А я це вставлю. Я це вставлю. Тому ось такий вигляд діляночки. Ось так ми працюємо, так Андрійко ходить і нічого не робить.
Зараз знаходжуся на заправці, взяв каву на око. Маю їхати зараз на зустріч. Сьогодні ми працюємо на території, там, де не можна проводити будь-які зйомки. І завтра так само інший об'єкт теж не можна там проводити будь-які зйомки. Паралельно щойно замовив бензиновий кущоріз від Husqvarna. Має прийти десь протягом тижня, мабуть, тоді зроблю невеликий огляд. На зустрічі їду дивитися обрізку туй, маю подивитися, яка туя, висота, і озвучити, в принципі, ціну за стрижку однієї туї. Тому їдемо, дивимося і узгоджуємо. Помчали.
Щойно зустрівся із чоловіком і домовились ми про стрижку туй. Десь 8 туй, висота 3 метра. Назвав йому ціну і разом з чисткою і стрижкою 300 гривень за штуку. Там і виходить, ну, можливо, на 3-4 години роботи. Зараз приїхав на сміттєзвалище, викидаю сміття, яке ми сьогодні назбирали, напрацювали. Це скарифікацію проводили газону і обрізали сосну і вербу. Вигружаю. Покажу вам, як виглядає сміттєзвалище без змінної взуття ніяк. Така погода в нас трошки, перезуваюся. Коротше, зважився, зважили мене. Вивіз я 80 кг сміття, це заважило аж на 14 гривень. Зараз їду, привезу фунгіцид для того, щоб обробити фруктові дерева. Там два штуки дерева, але їх треба обробити фунгіцидом.
І, в принципі, їдемо на інший об'єкт. Якось так. Так, закінчили сьогодні працювати. У нас сьогодні було два об'єкта. Один не наш, на якому там ми робили скарифікацію, це той, що перший, і інший наш, той, що ми виконували від початку до кінця. Завтра в нас неділя, обіцяють дощ з 2 години дня. Я думаю, що ми поїдемо на мій маленький розсадник. Маємо посадити спіралі, ті, які підстригли в контейнера, а також пересадити в контейнера штук 20, мабуть, лаванд. Ну, поїхали завтра. Зараз буде завтра.
Минулий раз ми стригли спіральки. Зараз завдання наше пересадити ці спіральки в контейнера. Ось цих дві туї стриг Андрій, йому їх вони чомусь не подобаються. Ну, можливо, трошки підправити тут, але все рівно результат хороший. Зараз будемо далі пересаджувати, копати. Ось, наприклад, ось цю туйку зараз я буду викопувати.
Пересадили, справилися ми на тому нашому міні-розсаднику, висадили вже Артема і приїхали на зустріч. Тут, де ми малювали проект, ось такий будиночок. Це за 30 кілометрів від нашого міста. Зараз чекаємо людей. Це буде допрацювання. Зауваження, послухаємо пропозиції, будемо допрацьовувати.
Сьогодні у нас дощ, сьогодні вихідний в хлопців. Ну, а мені, як керівнику, як організатору
робочих процесів варто поїздити, повирішувати певні питання. Ззаді маю відвести 10 мішків соснової кори, не замовили. Також хочу поділитися інформацією з вами. Це ми пересаджували були спіралі. От, пересадили їх 11 штук. Всього купив я 20 контейнерів, тобто ще 9 штук варто постригти і пересадити в контейнера. Поставлю я їх в оголошенні по 2000 штук. Отже, за 11 штучок я планую взяти 22 тисячі гривень. Навіть якщо я їх не продам цього разу, там, чи протягом місяця, чи протягом півроку, чи, можливо, навіть року, вони все рівно ставатимуть красивіші, більші, і їх вже можна буде продавати не за 2000 гривень, а за 3, за 4. Тому, в принципі, це безпроіграшна інвестиція. Головне, цим варто займатися. Ну, а результат продажів і взагалі, що з цього вийшло, ви зможете, ну, я буду показувати в наступних відео в процесі того, чи будуть продажі, чи не будуть. Гарного вам дня, підписуйтесь на канал Бізнес-ФОП. До зустрічі, підтримуйте українськомовний YouTube.